А чого б не почати записувати влог? Тушкується до готовності. Займаюся прибиранням.
Трошки приводити себе в порядок.
Використовую по половинці баночки.
Ще на макіяжик зроблено.
Замовила собі еспресо тонік. Ця коробочка MakeUp.
А далі вона нічого не робила.
І так, всім добрий день, привіт. Я тут починаю готувати вечерю і вирішила, а чого б не почати записувати влог. Думала його починати зранку, але а чим зараз не час почати влог? Словом, наливаю собі водичку, традиційно, поки готую, п'ю. І що я готую сьогодні на вечерю? По-перше, це кабачки. Нарешті я буду тушкувати кабачки, які купила кілька днів тому. І в мене щось робиться з холодильником, він приморожує, тому я частинку кабачка тут приморозила, я не знаю, сподіваюся, що все вийде з нього. І ставлю ковбаски запікатись в духовку, це в якості м'ясного буде, а на гарнір кабачки. Так, у нас зараз 6:20 і я починаю готувати. І я не розумію чому, але я захекана. Все, п'ю водичку, нарізаю кабачки ось такими шматочками. Так, це ніби норм. Я не знаю, що робиться з холодильником, реально. Він десь там, якщо не вдало покласти овочі, він їх просто приморожує. Так, ось такими шматочками. Ось такими <laughs> шматочками нарізаю кабачок. Далі я його трошечки просмажу на сковорідці. Його тут вийде небагато, але трошки вистачить, я думаю. Просмажу трошки на сковорідці, потім, відповідно, натру моркву, наріжу цибульку, це теж просмажу і вже буду тушкувати. І в тушковані під кінець буду додавати трошки сметанки. Я прям дуже люблю влітку кабачки, це така моя, знаєте, літня улюблена страва, і коли вони починаються, це означає, що вже почалось літо. Звичайно, їх можна і зимою купити, поїсти, але влітку це по-іншому відчувається. Водичка. У нас іде дощ, погода знову зіпсувалась, прогноз погоди вам розповім. Я сьогодні собі влаштувала такий slow день, я нікуди не спішу, нікуди не йду. Мені <laughs> здається, що я в перший тиждень з роботи можу собі такий день влаштувати. Нічого не знімаю, змонтувала влог. Вранці я знову почала день з тренування, а вже потім кава, сніданок і так далі. Потім змонтувала влог, а потім таке трошки повалялась на дивані, подивилась серіальчики, пошукала ідеї для відео. Словом, Ось такі в мене сьогодні справи. Так, у мене кабачки вже ось тут в маленькій каструльці, трошечки водички налила, і вони тушкуються. І тут у мене робиться така засмажка морква з цибулькою. Потім я це все з'єдную, і воно собі тушкується, робиться, набирається <laughs> смаками один одного. Коротше, тушкується до готовності, як я казала, вже в кінці додаю трошки сметанки. В кінці, тому що сметана може, типу, перетушкуватися і розділитися, розслоїтися, я не знаю, як це правильно назвати, але стати такою не дуже приємною, тому реально сметанка тільки в кінці. Так, все, ось це смажиться, зараз солю, перчу і потім буду дотушковувати.
Вся вечеря готова. Ось так виглядають мої тушковані кабачки. Я люблю, коли вони аж такі розтушковані, коли м'якенькі, ось такі, <laughs> прям ось такі в однорідну практичну масу. І ковбаска. Ми вже повечеряли, я прийняла душ, включила собі один торшерчик, зараз включу собі другий торшерчик. Я тут <laughs> попила чай, з'їла кексик і зараз буду дивитись серіали. У нас на вулиці йде дощ, чуєте? Просто йде ось така злива і реально такий, знаєте, момент, коли хочеться влаштувати собі затишний вечір з серіалами. І я сьогодні взагалі, типу, трошки подивилась серіали. Я вже розповідала про це, нічого такого особливого не робила, мало знімала. <laughs> Коротше, в мене сьогодні справжній такий slow день. Тому зараз вмощуюсь на диванчик, під пледик і буду дивитись серіал. Зараз винесу ще свою чашку після чаю в тарілку. А в мене ще чай не допитий, зараз ще його доп'ю. І буду відпочивати.
І так, добрий раночок, добрий день, привіт. <laughs> Не знаю, вже майже обід, субота, і я традиційно займаюся прибиранням. Субота, перша половина дня проходить незмінно. Спочатку я мушу прибирати, а потім вже буду займатися якимись іншими справами. Бо я якось, знаєте, не можу, коли в мене вдома не прибрано, тому першочергово я тут поприбираю. Я сподіваюся, що я сьогодні зроблю це дуже швиденько, тому що <laughs> не хочу витрачати на це багато часу. Тому я зацікавлена в тому, щоб це зробити як можна швидше. Так, тут є речі, які незмінно лишаються на цьому місці. Це крем для рук, градусник можна забрати.
Це серветки для стола, які б я хотіла поміняти, але я не знаю, які я хочу. Коротше, треба буде подивитися. Це заберу. Ладно, хай поки полежить, поки я вийду в іншу кімнату. Тут же ж незмінно лишається ноутбук, який завжди використовується. Так, я його протирала, але ще трошки протру зверху. Складаю плед, поки я не буду ним вкриватись. Так, де мікрофончик? Ось такі справи. Так проходить перша половина суботи. Сьогодні у мене немає якогось прання багато. Ні, взагалі немає прання. Я, якщо чесно, то чомусь не люблю цей процес збору речей в прання і потім їх розбору теж. Так, збити подушки красиво поставити. Тут мій. Так. Коротше, що? Коротше, зараз буду прибирати. Так, я вже поприбирала вдома, помила волосся, зараз буду його сушити, робити макіяж, трошки приводити себе в порядок, бо планую вийти з дому. От, тому зараз займусь собою. Не знаю, чи буду прям використовувати сильно браш, бо погода волога і не знаю, чи варто це робити, але, напевно, кілька таких, знаєте, рухів фундаментальних зроблю, щоб волосся мало вигляд. Я сьогодні використовувала для волосся ось ці свої філери. Бачите, я використовую по половинці баночки. Ось одна половинка, один компонент в половинці і от теж другий компонент в всіх баночках в половинці. В принципі, мені вистачає половинки, якось я робила цілу порцію для свого волосся. Не знаю, може і забагато було цілої порції, тому все ж таки роблю по половинці, скажімо так, щоб вистачило їх надовше. Тому зараз буду сушити і буду сподіватися, що буде легше сушитись і волосся буде більш гладеньке і приємніше. Хоча, в принципі, філери працюють класно. Ось так, тому зараз роблю швиденько макіяжик, сушу волосся, щоб не затягувати цей процес. Давайте покажу, що буду використовувати для макіяжу. Сьогодні я вирішила використати ось цей тон від Shiseido. Дуже його люблю, він прям дуже класний, я його дуже обожнюю. Сьогодні в мене буде консилер Lancome, сьогодні в мене буде пудра Paese, але тільки тому, що в мене закінчилась моя Eveline. І маю розпакувати посилку з MakeUp, розпакуємо разом з вами, але пізніше. Я думаю, що використаю залишки всіх своїх рум'ян від Bourjois.
Незмінно мій бронзер від Пупа, його тут багато ще є, <laughs> досить великий об'єм. І на губи нанесу блиск для губ від Catrice у 80-му відтінку.
Для початку наношу тон. Тон я вже дуже довгий період наношу пальчиками. Пензликом мені не подобається, занадто товстий слой, а блендер, спонж я якось не купила новий <laughs> вчасно і перейшла на руки. Хоча руками я дуже часто до того користувалася. Це такий безпрограшний варіант, коли в будь-яких випадках вони нанесуть класно. От. Тому наношу тон. Вчора я пофарбувала брови, мені вже легше і простіше, менше часу я витрачаю на їх оформлення, тому вони в мене пофарбовані. Я їх, правда, вже вранці вклала гелем і трошки дофарбувала олівцем від Catrice, там, де мені не вистачає своїх волосиночок. Так, пункт номер 2 – це консилер під очі. Я неодноразово розповідала, що я дуже люблю цей консилер, він реально класний, він легенький, він не підкреслює якісь зморшки, лягає просто тончайшим слоєм на обличчя і теж ось так от безім'янним пальчиком розподіляю його, як то кажуть візажисти, це найкращий пальчик для того, <laughs> щоб нанести консилер. Тому що він, бачите, він прям повторює форму ось цієї впадинки і класно справляється з консилером. Я не знаю, чи я буду фарбувати вії, можливо, просто туш додам. Так як я вам казала раніше, що я відновила використання туші недавно, тому що перед тим я її взагалі якось перестала використовувати, а зараз мені теж хочеться трошки виділити очі. А я вам скажу, що за тиждень без роботи я трошки відпочила, я трошки перезавантажилась, хоча в мене купа інших думок, там, <laughs> де знайти замовлення, де зареєструватися, на яких сайтах подати свої заявки, де продавати лоти. Коротше, в мене купа-купа думок, але я перезавантажилася від того стресу, який був раніше, і я стала навіть виглядати краще, тому що був у мене період, коли я реально дивилась на себе в дзеркало, і я не могла на себе дивитись. Я настільки жахливо сприймала свій вигляд, просто стомлена, просто в стресі. Коротше, так, поки що зніму рушник, щоб не тянуло волосся і не висушувалось надто сильно волосся. Зараз його треба розчесати, тому що реально не можна тримати волосся довго в рушнику. Далі додаю пудри.
Я тут, напевно, зберу свої пусті банки і розповім про продукти після тривалого їх використання. І пудри від Paese мені не подобаються. Наскільки в них класний бронзер, наскільки крутий був той, що я показувала теж раніше у влогах, поки користувалась, то пудри у мене була рисова і бамбукова. Я не знаю, можливо, це від того, що вони типу такі рисові і бамбукові природного походження, але вони абсолютно не класні. У мене таке враження, що я якусь крейду на обличчя наношу. Але так трошечки його довикористаю, поки <laughs> не відкрию нову. Реально, мені не подобається. Тому пудри від Paese я не рекомендую. Так, я тут накришила на тумбочку, яку я вже поприбирала і протерла. Зараз треба ще раз її протерти, тому що пудра розкришилась. Далі я, як завжди, наношу трошечки бронзера, ось так. Ось так. Ну, у нас сьогодні не детальний <laughs> урок по макіяжу, але такий експромт. Тому, в принципі, на макіяж в мене йде, ну, хвилин 15, це максимум, напевно. На такий щоденний, на такий everydayний макіяж реально дуже швидко я можу зібратися. А коли ще й брови оформлені, то значно легше. Я ось так набираю і ось так от прям об дзеркало, ось так от струшую, ще плюс в дзеркало можу зняти зайвий продукт. Я обов'язково прокрашую ось тут бокові поверхні лобу. Я прям дуже люблю, коли лоб підкреслений. Так, а зараз буде моє найнеулюбленіше — сушити волосся. <laughs> Хто ще не любить так само сушити волосся, як я? Мабуть, його люблять сушити ті дівчата, в кого є кератин, ботокс чи ще якісь процедури, або в кого воно від природи важке і кому вдається просто його висушити феном, і воно виглядає супер класно, супер натурально. Трошки ми з вами змінили ракурс, щоб вам не було скучно мене дивитися в одній позиції. От, проговорили ми про волосся, але мені здається, що немає таких людей, в кого, або дуже мало таких людей, в кого реально натуральне волосся, ось таке, що просто висушив феном, і воно ідеальне, гладеньке, блискуче. Це мені <laughs> здається, що або ботокс, або кератин, або не знаю. От, в мене цих рум'яшок лишилось зовсім трошечки, але вони у мене вже, не знаю, напевно, дуже довго, і вони були нескінченні. Я реально думала, що вони не закінчуються, але, як бачите, закінчуються. Так, не забуваємо вверх пензлик тримати, щоб тушовка не йшла донизу.
Ось, дивіться, з рум'яшками мені одразу подобається вигляд більше. Якась така свіжість з'являється. Так, губи я зараз фарбувати не буду, тому що я ще планую щось поїсти. Але, в принципі, на цьому мій макіяж завершується. Я зараз ще вії ще дофарбую і займусь волоссям.
Ну все, я готова. Я прям брашем буквально якихось два рухи зробила, поки щось так. Волосся висушене, макіяжик зроблений, додала туші на вії і зараз ще йду щось приготую собі на обід. На обід у мене яєшня з сосисками, огірочок, і я ще взяла хлібчик з вчорашніми кабачками, ось такий бутербродик. Ось такий обід у мене, йду їсти.
Все, я виїхала з дому, приїхала в центр міста. Зараз піду, сподіваюсь, десь сяду, вип'ю кави, <laughs> з'їм круасана. І десь ще пройдусь, можливо, зайду в магазин і буду їхати додому. Все, я прийшла в заклад. Зараз замовила собі еспресо-тонік, круасанчик, посиджу, посмакую, відпочину, полистаю всякі різні сайти розвиткові, почитаю корисний матеріал. Так щось так.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the.
І так, я вже вдома. Повечеряла я круасаном, тому я на вечері <laughs> зекономила час. І в мене тут є ось ця коробочка MakeUp. Давайте її розпакуємо разом. Так, зараз я прицеплю мікрофон. Мені, звичайно, більше подобається, коли він прямо біля мого роту, <laughs> але мені потрібні дві руки. Так, ну що, давайте розпаковувати коробку. Вона вже в мене з четверга стоїть, <laughs> я її не розпаковувала, хотіла розпакувати разом з вами. Тут насправді все те, що потрібно, нічого зайвого, ніяких хотілок, як ви знаєте або не знаєте, <laughs> я тепер трошечки виваженіше ставлюсь до своїх витрат, поки в мене не з'явиться нормального джерела заробітку. Так, що це? Це подарунок. <laughs> Це подарунок від MakeUp. Це сумка. Клас! Не знаю, чи вона мені потрібна. У мене колись була така біла, і вона
Дуже смерділа. Ця, до речі, не смердить. Окей, буде шопер у мене. Далі, що я замовила? Я замовила вмивачку CeraVe, це емульсія для сухої та чутливої шкіри. Колись у мене був цей засіб для вмивання, в принципі, був непоганий. Чому я замовила? Тому що тут великий об'єм, і я вирішила, що мені зараз треба отаке, щоб замовила, і вистачило надовго, щоб я якийсь там певний час не думала про те, що в мене щось закінчується. Звичайно, у мене там ще є деякі засоби, які будуть закінчуватись, але ось ці замовила, так що взяла ось таку емульсію для вмивання від CeraVe. Хороший засіб, тут 473 мл. Думаю, що вистачить надовго. Далі я взяла ось таку пудру від Bourjois. У мене така колись була, в принципі, хороша пудра, бо, як я вам розповідала трошки раніше в цьому ж влозі, що від Paese, яка у мене лишилась, це ніби реально цемент наносиш на обличчя. Ця, наскільки я пам'ятаю, була класна. У мене відтінок 02 Rosy. Я не пам'ятаю, який у мене був, але мені здається, що вони там не сильно будуть відрізнятися по відтінку 01 і 02. Не знаю, чому я взяла 02. Можливо, не пам'ятаю, <laughs> можливо, іншої не було. Словом, пудра хороша, тут теж великий об'єм. Знову ж таки, я повелась на об'єм, щоб в мене не було питання про те, що в мене скоро закінчується пудра. Тут 32 грами, тобто теж її має вистачити надовго. А взагалі, я тут зробила такі висновки, що Bourjois – це дуже класний бренд косметики, і реально серед цього бренду у мене є дуже багато фаворитів, якось так не задумуючись, тому що дещо я там, от Eveline я люблю, і я так якось спрямовано ставлюся до того, що серед бюджетної косметики Eveline класна, і там Shiseido, ну, словом. А от якось так Bourjois я якусь купую, і потім я так хоп, заглянула в свою косметичку, свою шухляду з косметикою, а в мене там дуже багато продукції Bourjois, і вони мені всі подобаються, тобто якось так непомітно це стало одним з улюблених брендів. Так, далі у мене тут 100-508 олівець для брів від Catrice, відтінок 20, без нього нікуди. Я перепробувала багато засобів, але завжди повертаюсь до цього. Так, і що в мене тут? І тут у мене шампунь, у мене теж закінчується шампунь. І я взяла ось такий шампунь від Selective Professional, літр. Як ви бачите, в мене цього разу прямо все в великих об'ємах. Такий шампунь у мене теж був, він класно промиває волосся. А єдине, що, якщо порівнювати, наприклад, який Wella в мене був останнім часом, і ось той, що в мене зараз Mood, то
Після тих шампунів відразу, коли промиваєш, волосся не сплутується і, типу, відразу можна його прочесати навіть без додаткових якихось засобів. Цей же ж все ж таки сплутує волосся трошечки, але він класно промиває і, в принципі, мені підходив цей шампунь. Тому ось тут літр шампуню Selective Professional, це якийсь такий базовий шампунь. І тут до нього є помпа. В попередньому разі, коли я брала шампунь, цієї помпи не було. Дуже зручно використовувати з помпою, тому це класно, що вона тут є. І це все, що я замовила, більше нічого немає. Ось такі мої покупочки на MakeUp. А зараз я дивлюсь MasterChef, там <laughs> вимкнутий звук. І що? Та, в принципі, поки що все.
Так, я тут розпакувала пудру, бачите, єдине, що я згадала, тут пакування трошки таке невдале, ця от кришечка, вона не закручується, тому буду транспортувати її десь. У мене ще є коробочка від Евелін, яка закручується, можна буде її трошечки пересипати туди, якщо я десь брати її в поїздки. Але вона дуже така ніжна, бачите, тут намагаюсь показати, ну, прям гарно так лягає на шкіру таким тоненьким шаром, тому я пудрою задоволена.
І так, добрий ранок наступного дня. Сьогодні вже неділя, і в мене сніданок млинці з вишнями. Купила вчора в Сільпо, але насправді потім подумала, що могла б купити свої улюблені заморожені левада і їла б їх 2 дні, а так один. <laughs> От, але насправді сніданок смачний, тому я відправляюся снідати. І кава, обов'язково кава. <laughs>
Після сніданку вже пройшло кілька годин, я досі в халаті, п'ю другу каву, але в халаті я тому що знімала ранковий рілс. Тема ранків, вона дуже часто присутня в моїх відео, тому що, не знаю, тому що це затишно, тому що це атмосферно, і саме через ранки можна таку, знаєте, таємничу ниточку атмосферну провести. Не знаю, от захотілося мені <laughs> сьогодні зняти ще один рілс на тему ранку. У нас іде дощ, мені здається, саме час знімати ось такі атмосферні відео. П'ю каву з молоком, насправді мені не дуже подобається, але для відео треба було <laughs> налити молоко в каву. От, зараз буду монтувати, сподіваюся, що в мене вийде все класно і так, як я задумала.
А далі вона нічого не робила. Лежала під пледом, дивилася, поки що, не знаю, поки що включила YouTube, але думаю, що включу серіали. Пила чай і їла не дуже естетик бутерброди. Так що ось такі в мене плани на неділю. Вже насправді 3-я година дня, я поки помонтувала відео, поки зняла його, і пройшло багато часу, і далі я вирішила просто полежати, хоча мені насправді треба портфоліо зробити сьогодні.
Ось такі в мене справи. А зараз вже час приступати до приготування вечері, і я хочу зробити ось такі пасту гнізда, запечену з фаршем. У мене є ось така паста. Тут курячий фарш, зроблю соус бешамель. То я думаю, що я фарш протушкую трошки з цибулькою, типу так його доведу до готовності, і залью соусом і буду запікати, тому приступаю.
Так, я вже відправила фаршик в сковорідку, трошки просмажиться. Зараз я швиденько туди наріжу буквально четвертинку цибульки. У мене вона ось так запакована. І буду тушкувати, і ще додам томат туди. Ось так дрібнесенько я її наріжу. Зараз я, поки буде тушкуватись фарш, я займусь соусом і потім вже це все сформую і відправлю в духовку. Так, все, цибульки нарізано, я багато не даю, буквально ось стільки. Зараз я його ще посолю, поперчу, приправлю, щоб сам фарш був теж смачний. Так, фарш мій тушкується, боже, я тут в дві руки додала томат, трошки водички, і нехай він собі тут протушковується, випаровується волога. І роблю соус, і з соусом я, як завжди, <laughs> я його не вмію робити, чесно признаюсь, тому що я тут, мені здається, що я не в тій послідовності все роблю, як треба, але все одно я маю надію на те, що він загусне і буде смачно це все. Так, я тут насвинячила борошном, трошки <laughs> насвинячила, розляпалася, не знаю, що це таке в мене, те туди летить, те туди летить. Зараз це все <laughs> зберу, відправлю в духовку і швиденько поприбираю, що я тут насвинячила. От, а поки ось так помішую соус, поки він не загусне. Коротше, я сподіваюся, що страва вийде смачна.
Ну і коротше, я щось тут таке накалапуцала, <laughs> не знаю, що вийде. Закриваю поки фольгою, щоб воно не висихало. І от так от відправляю в духовку, потім, можливо, фольгу зніму. Щось я не так думала, воно має вийти, але побачимо, чи буде смачно, чи ні. Поки моя вечеря запікається, я вийшла в магазин за хлібом. Так що і корисно, знаєте, прогуляюся за сьогоднішній день. Сьогодні практично весь день в лежачому положенні. І хлібчика куплю. Машину не брала, тому що реально хочу прогулятися. Дощик стих. В принципі, я вдягнула ось цю свою білу куртку. Нагадую, 25 травня.
Щоб мені не було холодно. В принципі, ось так мені зараз дуже затишно, можна йти, можна гуляти. От. Боже, я вже дуже хочу тепла. Це капець.
Словом, ось такий результат у мене вийшов. Ось така вона в розрізі ця страва. І буду їсти з огірочком.
Так, я, якщо чесно, сьогодні не планувала знімати влог, бо в мене, по-перше, місце на телефоні закінчується, мені все треба, тому потрібно впорядкувати всі файли, а тоді знімати. Але я виїхала в місто, взяла собі каву, людей немає, я тут прогулююсь по алейці. Вирішила трошки вам передати атмосферу, тут така красива алейка, тихо, спокійно, зелено і майже не холодно. Я вам скажу, що на вулиці можна більше зігрітися, ніж вдома. Ось так гуляю, нікуди не спішу. Це просто кайфово.